Треба 40 тисяч на ремонт, то що ми сьогодні будемо натаксовувати ці денежки. За сьогодні, наверное, 40 вряд ли получится, будемо чесними. Сейчас я вам покажу, на чому будемо вже. Підходжу, це сокровище. Ми будемо на електропилісосі. Hyundai Kona. Так. Дивимося. Ось таке сокровище. Бо мені треба 40 тисяч, 40 тисяч на ремонт С4, який я планую здавати в оренду. Купив по низу ринку, соответственно, треба вкинути бабла в машину, щоб вона, блін, ожила. Вот так от получается, коли сума в тебе обмежена, ти можеш купити щось подешевле, потім подзаработать, підремонтувати, і воно от наладиться. Вот так і я сделав, короче. Чому будемо пилососити, а не фільтрувати? Перше, сьогодні субота, сьогодні нема заторів, ну не должно бути заторів, похер куди їхати. Це раз. А друге, що? Короче, ну всі деньги в пылесосов. Главное не стоять. Главное не стоять, і денежка буде капати, заторів нема, стоять не будемо, все буде чотенько. То есть, блін, відео буде дуже коротким, бо не буде коли знімати відео. Буду все время в роботі. Короче, на чому ми пилісосимо? На Hyundai Kona 95 заряда, пробіга 482 обіщаю. Якщо включаємо кондьорик, 445. Пилососить нормально не вийде, GPS не ловить, короче, не знаю, чи надовго це, но кевчики є, які замовлення будуть, блін, но ой, субота, а задоволення від роботи немає, не буде. Це все вдивляйся, розбирайся, куди що їхати, ну це не цікаво. З GPS наладилося, працювати можна, але є нюансик, зайшов подивитися, а скільки ж я заробив, то а там показує 0, 0, 0, 0. Коротше, написав техпідтримку, пишуть, що є якийсь технічний збій, що щось там наладиться, все буде добре. Працюю далі. Вже третя година, давайте підведемо підсумки, що виходить. Я о 10 виїхав, до 12 у мене були замовлення лише по безготівкові, і вони до сих пор мені на карту не прийшли, бо там нюансик сьогодні з оплатою картою. Не прийшли, ну, я думаю, прийдуть, блін, ну це ж якби уклон, я думаю, він все порішає. Якби. Якщо він приймав такі замовлення, значить він гарантує, що гроші будуть. Коли будуть, то вже таке. Але після 12 він одумався і рішив: ні, ні, ребятка, ми працюємо тільки за готівку. І почалось. Перше замовлення моє за готівку, яке було, там дівчина, типа, я ждав, поки їй винесуть гроші, бо в людей немає готівки, уявляєте? А потім що вийшло? Получилося друге замовлення п'ятисотку, опять п'ятисотку, тисячу дали мені. Короче, со сдачей би все було очень плохо, но все хорошо. Все хорошо, ось третя година, поки я їв. Бачите, їв я там, он, бачите, там Київ хліб. Да, в Київ хлібі взяв там цей самий паніньку собі з моцарелою і шинкою. Класна тема. І ще якась шоколадка за 24 гривні теж вирішив попробувати, не знаю, що там. Ну, надо щось їсти. Короче, в общем, поки їв, прийшло від уклона, що, мол, все нормально, за готівочку, то есть можна вже работать і по безготівці, то есть далі суботка буде наярювати, тому що, ну, це просто жесть, я вам скажу, це колосальний удар по бізнесу, це таке. Люди, вони з готівкою не живуть, у них все на карті. У мене замовлення було в республіку, приїжджаю, субота, субота, скільки, 2 часа чи скільки там було, і взагалі ні затора, нічого немає, бо, ну, без карти нема що робити їм от в тій республіці.
От так, жизнь наладилась, ждемо, що буде ударний вечір, далі буде. Ну що ж, друзі, пилосос я знатний. Короче, сьогодні накатав 340 кілометрів. Работав я, виходить, чи 14, чи 15 годин. Це я відвлікався на, звісно ж, на поїсти, там в туалет сходити, ще щось там. Що я 340 кілометрів і каса у мене 6, 5800. 5800, ну, хотілося б лучше, ну як вийшло це, короче. День максимально скучний, ніяких цікавих клієнтів не було. Ото поначалу були муточки з тими картами, там потім все наладилось і все, нічого цікавого. Останнє замовлення було хороше з кефчиком 3. Ну, не додому, і ще по дорозі домой за 180 взяв там, чаюшку 20 мені дали. Чаюхи, кстати, сьогодні взагалі почти не було, такий як слабенький на чаюху день. В принципі, отак от. Пилососить можна, нужно. Що я заробив, якщо не рахувати амортизацію, а амортизацію я рахую вже тоді, коли продаю авто, то вийшло 5800 і десь 600 гривень на цей самий, на паливо ушло на зарядку. По 13,50 я заряджаюся, середній там 13,1 в мене вийшло, короче. Ну, десь 600 гривень. 600 гривень накатав я. Ну, короче, п'ятерка, п'ятерка чистими. Ну, мінус амортизація. Отака от субота в мене була, завтра ще в неділю теж покатаю. Далі буде, підписуйтесь.